Вітаю вас, шановні глядачі. Дякую вам за ваш інтерес до мого ролика, який я випустив про перетворювач. Оцей перетворювач я показував і також показував безперебійник, так звану модифіковану синусоїду. А цей перетворювач, і я наголосив, що це, так, так би мовити, макетна панель, макет для випробування трансформаторів. Задаючий генератор тут на одній мікросхемі, схему, на жаль, я не знайшов в своїх бумажках, десь вже заправторилась вона. Пізніше спробую знайти. А оце більш досконала модель, скажімо так. І схема її, цієї моделі, ось перед вами. Я її щас, зараз вам покажу. Кому потрібна більш детальна інформація, номер вайбера і телеграма я залишу під відео. Звертайтесь, я там скину фотографію і або голосовим повідомленням, або напишу, які там питання виникають у вас. Схема ця із журнала "Радіо" номер дванадцять, дві тисячі другий рік. Я їм декілька там, ну, певним чином модифікував, тому що вона під біполярні транзистори розрахована. Тут дані написані всі, на паузу поставите, почитаєте. По цій схемі зібрано, мабуть, тридцять, а може й більше перетворювачів різних. Ось один, якого на виході теж так звана модифікована синусоїда. Чим ця схема краща за оту на одній мікросхемі, що тут можна регулювати в певних межах напругу шляхом широтно-імпульсної так званої широтно-імпульсного регулювання. Резистор на чотириста сімдесят кілоом, яким регулюють затримку імпульса між паузами. І на виході виходять такі от імпульси прямокутної форми, ширину яких можна регулювати певним чином. Амплітуда на виході перетворювача залишається, як і в інших перетворювачах, стабільно однаковою, але ширина імпульсу змінюється і тим самим кількість енергії, яка передається в навантаження, змінюється теж. І тут більш широкі імпульси між, більш широкі паузи між імпульсами. У цьому перетворювачі мінімальні паузи між імпульсами і при тій же амплітуді максимальна потужність, яку він передає, але і втрати на перемикання транзисторів декілька більші. Ну от це я показував і, і покажу раніше, раніше показував, я не, не пам'ятаю, чи знімав я. Ну, зніму і покажу, як він працює. Цей готовий абсолютно вже до використання. Тут дві розетки, одна напряму від трансформатора, трансформатор від джерела безперебійного живлення, від безпер... упса старого. Не дуже підходящий варіант. Найкращий варіант — це взяти от такого радянського Т С сто вісімдесят або Т С двісті трансформатор, перемотати його, він легко розбирається, легко собирається, легко перемотувати його і можна намотати на любу напругу.
Ну от він працює прекрасно. Все по цій схемі собрано. От ще принесли на ремонт мастодонт такий. Тут Т С двісті сімдесят трансформатор. Бачите, якою обмоткою намотаний проводом, який це саморобний так званий жгут із багатьох провідників змотано для збільшення перерізу, ну, товщини діаметра провідника. Частота тут десь біля двохсот герц. Так як цей перетворювач призначений був для живлення в польових умовах електроінструменту, дрилі, болгарки. Якщо десь зламається вантажна машина, щоб можна було там одрізати, просверлити і так далі. Тому частоту я тут підняв, тому що живлення для цього інструменту є без різниці, яка частота, так в межах розумних, звісно. І завдяки цьому із сто сімдесят ватного трансформатора я отримав сімсот ват гарантованих на виході потужності. Задаючий генератор зібраний по тій же схемі. Тут дві мікросхеми, тільки тут вони вказані в мене на бумаженці чи не вказані. Ага, тут вони й не вказані. Напишу. Для себе малював і не вказав. Ну, тут, не знаю, буде видно чи не буде назва. Ну, я напишу під відео назву мікросхем. Це п'ятсот шістдесят перша серія, але краще ставити імпортний аналог. Як бачите, тут шмальнуло, вилетіло в одне плече, ну інше доведеться міняти. Транзистор І Р Ф зет сорок вісім, але, на жаль, зараз на їх такі страшні ціни в нас в Україні і майже їх нема ніде. Так що власник купив І Р Ф зет сорок чотири, вони дещо слабіші, але, але по три штуки вистачить. Чого він вийшов із ладу? Тому що він використовував акумулятор із замкнутою банкою. І було не на вході не дванадцять вольт, а десять з копійками, а враховуючи, що акумулятор геть вже зачухмарений, то і він його заряджав рідко, сідала, сідала та напруга, мабуть, до дев'яти вольт дійшла. І просто транзистори одного плеча, більш всього, я думаю, що перейшли в лінійний режим, відкрились і вже не закрились при такій напрузі. Або відкрились не повністю і миттєво перегрілись. Або, більш всього, що я так і думаю, що просто хтось із членів сім'ї е, вирішив увімкнути або холодильник, бо він підключав пряму мережу, пробки виключав автомати і підключав до мережі. Каже, що тільки освітлення працювало, зарядки до телефону дві неділі працювало, а потім бах, виключили, а включать він не включається. Ну, я думаю, хтось із дітей вирішив підключити або насосну станцію, воду відкрив, щоб побігло, або холодильник, ну, в общем, гикнулося.
От така конструкція. Тут, як ми бачимо, Т М два тригер і Л п'ять або Л сім мікросхема. От я цього не пам'ятаю. п'ятсот шістдесят першої серії. Незважаючи на те, що це слабенька із малим витікаючим струмом мікросхеми, але при такій низькій частоті комутації достатньо абсолютно всіх параметрів цього драйвера, щоб відкривати три пари транзисторів і навіть чотири. Ніяких проблем ніколи не було з цим. І ніколи не вилітали ці мікросхеми, незважаючи на те, що люди часто палили ці перетворювачі, підключали сюди і кіловати, і що тільки вони не підключали, і на іскру перевіряли двісті двадцять чи іскрить на виході. Ну, народ наш такий незатейливий, як скажемо так. Це теж перетворювач по такій же схемі. Теж задаючий генератор. Часто я ставив прямо на плату до більшого розміру і робив, і ось таку вкрай рекомендую вам використати от таку схему автоматики, яка вимикає живлення на драйвер при зниженні напруги на акумуляторі до десяти і п'яти вольт, ну її можна легко відрегулювати. Схема дуже надійна, відпрацьована, радіо одинадцятий номер, дві тисячі перший рік. Я її теж десь модифікував, декілька можна під слабеньке реле на двох транзисторах. Якщо реле потрібно потужне, то додати ще один каскадоно на транзисторі або триста п'ятнадцять, якщо реле, обмотка реле підходить під його дані там сто міліампер, а є, ні, то вісімсот п'ятнадцять або якийсь імпортний аналог. Працює дуже добре, регулюється в широких межах, можна підібрати всі дані. І... Але вкрай рекомендую для коректного контролю провідники, які йдуть до цієї схеми, паралельно основним товстим провідникам підключати. Я тут намалював, видно. Щоб контроль знімався не безпосередньо з клем акумулятора. Якщо у вас довгі провідники кізячного проводу, тоненького, то на акумуляторі ще буде одинадцять вольт або одинадцять з половиною, а на цих двох проводах всередині корпусу перетворювача буде вже може й десять вольт. І це автоматика просто буде виключати не за те, що на акумулятор сіла напруга, а за те, що вона падає на тонких і довгих проводах, які йдуть до перетворювача інвертора. До речі, це рекомендація для всіх автоматик, тому що якщо соплями якимись підключено, ви ж розумієте, що при струмах там сорок, п'ятдесят, вісімдесят ампер, на, навіть на товстому проводі, як палець, вже падає напруга відчутно. А якщо вони довгі ці провода і тонкі, і погані крокодили або клеми, то всі ці падіння напруги складуються, помножуються, і ви отримуєте теж ефект, що я сказав, що акумулятор ще залишилося там сімдесят процентів ємності, а всередині вашого приладу, якщо підключений контроль всередині просто до, до схеми, Оці плюс і мінус оцього пристрою, то воно відмічає, що всередині вже напруга впала і вимикає. Ну, оце що так, просто показ. Детальна робота цього перетворювача з теж, теж такою модифікованою синусоїдою, так званою. Ну, от намальована вона тут десь у мене, мабуть. Якщо не намальована, зараз я її намалюю, щоб ви зрозуміли, що це таке. Просто прямокутні імпульси це от такі. А якщо між ними є пауза, то це так звана модифікована синусоїда. Такої форми сигнал майже з усіх джерел безперебійного живлення Д Б Ж або упсів виходить. Оце ось нульовий, скажімо, середина, верхня напівхвиля, пауза, нижня напівхвиля, пауза, ну, не напівхвиля, прямокутний імпульс. І дещо регулювати передачу енергію із виходу трансформатора можна, роблячи коротше ці паузи менше, а ширину імпульсів більше, як, наприклад, тут, або на, на, навпаки менше. Ширина імпульсів менша, а ширина пауз більша. І тоді напруга, загальна кількість енергії, яка передається через трансформатор, зменшується або збільшується. От на цій схемі можна в деяких межах регулювати. На жаль, сама популярна і дуже хороша мікросхема драйвер, яка вже сорок років мають використовуватися, ще тридцять, Т Л чотириста дев'яносто чотири або аналог К сім тисяч п'ятсот чи сімсот п'ятдесят, вже й не пам'ятаю. У всіх блоках живлення комп'ютерів вона майже стояла і до сих пір стоїть. На жаль, всі мої спроби запустити її під частоту п'ятдесят герц виявились марними. Вона не хоче працювати на низьких частотах, або на п'ятдесят герц зовсім не працює, десь із ста, з вісімдесяти герц дуже нестабільно починає працювати, і то далеко не кожен екземпляр. А більш-менш стабільно починає працювати двісті і більше герц частота. Так що на п'ятдесят герц на цій мікросхемі, яка б значно полегшила і покращила б виготовлення цього драйверу і характеристики, можна було б регулювати і струм обмежувати, і регулювати напругу в широких межах, не вдалося. Деякі блогери пишуть в коментарях, десь там під відео чиїмось, що я от зробив на Т Л, і прекрасно працює. Ні один ніде не виклав реально працюючої схеми і не показав реально працюючого саморобного інвертора, в якому б задаючий генератор, драйвер був би виконаний саме на цій мікросхемі і показав би, що вона працює п'ятдесят герц, оце ця мікросхема і так далі. Ніде я не знайшов ніколи. Ніде, ні на Ютубі, ні... А писать пишуть, да, я от зробив, я зробив і все прекрасно працює. Ну, як ми знаємо, все написати можна і на заборі, на тинові, що-небудь там і намалювати, але це ж не значить, що воно там знаходиться. Ну, в общем, Пурги нагнав я лишньої, так що звиняйте. Які питання, краще пишіть в Viber, там я можу голосовим повідомленням швидко вам сказати, що відповісти, тому що для мене писанина це десять разів переписувати, тикаєш пальцем на букву Д, виходить буква Р, і це все треба затирати, переписувати. От незручно. Голосовим повідомленням більш легше і швидше, і швидше. Так що, якщо які питання, пишіть, а я буду відповідати. Хоч Телеграм, хоч на Viber. Ну, таке корот, не дуже коротке, вже цілих тринадцять хвилин, чотирнадцять вийде відео. В общем, на все добре, миру, добра, злагоди, всього найкращого. Купіть собі, обов'язково купіть амперметр, тому що без е, вимірювальних приладів стрілочних, от такі як це аналоги, дуже важко коректно оцінювати роботу ваших оцих перетворювачів і блоків живлення, зарядних пристроїв. Це самі інформативні і самі кращі прилади. Амперметр, шунт, які показують в динаміки дуже швидко, якісно, видно все прекрасно, не мерехтить з цими кольорами китайськими. В общем, все найкраще. А то щас, зараз опять піду розсусолювати не в ту, не в ту степь.